Я не знаю, це моя установка. Боря, виходь. Виходь і кілька слів. Я не знаю, я давно це вже відьмую трошки, але <laughs> по-хорошому.
Наше вітання кожному з вас. І ми дякуємо за те, що, по-перше, ми бачимо ваше обличчя радісні, веселі в цей час. І ви знаєте, воно достойно того, щоб сюди приїхати з тих Броварів. От. Але особливо я бачу просто, що те, чим ми займаємося, воно приносить внутрішнє задоволення. Тому що ми з Людою вже біля 10 років займаємося цим як справою. Спочатку ми розбиралися, 9, розбиралися, як воно працює, і побачили результати в плані оздоровлення, алергій, в мене варикоз, метеозалежності. І коли ми побачили, що це працює, буквально за місяць-півтора, а у люди десь за півроку деякі речі, а за півтора року ми побачили зміни з алергіями. І одне це достатньо того, щоб, ну, хоча б навіть не займаючись професійно як продажами, а просто для себе.
Так, я ще хочу сказати, знаєте, я там сиділа і думаю, якщо Ліля мене часом визве, але так неочікувано взагалі. От, я хотіла привести приклад своєї мами. Моїй мамі 79 років. Так от, ми їй періодично поставляємо продукцію, іноді вона її забуває пити, і коли ми приїжджаємо, ой, каже, треба швиденько випити, бо знову Люда приїде, і я її тут не випила. Але що я хочу сказати? Що моя мама в 79 років, вона записалася на курси англійської, вона відвідує курси англійської мови. Вона зайнялася скандинавською ходьбою, і вона дійсно молодіє. І я знаю, що це і завдяки продукції LR. Так що я дякую, дякую, дякую взагалі, що ми в такій чудовій компанії. Я дякую за те, що Бог нас всіх разом звів. І я дякую, що ми можемо один одного підсилювати. От ми Олі говоримо: «Оля, а ти задля чого їдеш?» Я кажу: «Ми тебе витягнули задля нових емоцій і для того, щоб, може, перезавантажитись». От ми дякуємо за це перезавантаження.
Так що це можливість і відновитися, і оздоровитися, і прибрати те зайве, що нам іноді заважає йти вперед. Це, як кажуть, перезавантаження. Коли телефон або комп'ютер ми переключаємо, ми прибираємо все, щоб воно там запустилося. Тому вивчайте, долучайтесь і спілкуйтесь, і не тільки притискайтесь, а й приймайте всередині.
Так.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую. Це наші такі завжди первозвані на допомогу.